Ми однієї сміливості, рішучість у погляді, сила в руках. Кожен рух – це точність, кожна секунда – відповідальність.
Випробовування, навички, готовність діяти. Разом ми незламні, разом ми сміливі.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долі сіяли до тебе, ще красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Друзі, привіт!
Ми! Ті, хто не чекає змін, а створює їх.
Ми!
Екологічна агітбригада Сватківського опорного ліцею. Горицвіт! Ми!
Ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми!
Ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим.
Ми!
Команда, яка змінює світ навколо.
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає сили духу і незламної віри. Наші предки дарували світові відвагу, і сьогодні ми нащадки їхньої мужності.
Ми однієї сміливості!
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомили: сміливість – це єдність.
Сміливість – це добрі справи.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо
Разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний, але що ми бачимо сьогодні? Забруднені річки,
Вирубані ліси.
Гори сміття.
Це не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. А тепер уявіть, як ця реальність впливає на кожного з нас.
Чи хочете ви пити чисту воду?
Чи хочете дихати свіжим повітрям? Чи хочете залишити своїм дітям здорову планету?
Ми знаємо відповідь.
Віють над нами тривожні години, хтось хоче знищити луки й поля, тільки єднання, як промінь єдиний, віру дає нам і боронить життя. Не боїмося тяжкої хвилини, сонця черпаємо сили свої, вірим, не згине краса України, збережемо для нащадків її. Разом ми єдині, від батька й до сина, для матері доні природи красу передам. Природа й дитина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Над нами тривожні години, хтось хоче знищити луки й поля, тільки єднання, як промінь єдиний, віру дає нам і боронить життя. Не боїмося тяжкої хвилини, сонце черпаємо сили свої, вірим, не згине краса України, збережемо для нащадків її. Разом ми єдині, від батька й до сина, для матері доні природи красу передам. Природа й дитина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Сміливість – це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість – це сила наших воїнів, турбота про землю, яку годує нас, про ліси, степи, водойми, гори, які надихають нас
жити!
Ми тут, щоб нагадати.
Бути сміливим!
Це берегти природу.
Бути сміливим! Це висаджувати дерева. Бути сміливим!
Це очищати річки.
Бути сміливим!
Це сортувати відходи та зменшувати пластикове забруднення.
Бути сміливим!
Це захищати ліси, які є легенями нашої планети.
Бути сміливим!
Це допомагати Україні, щоб вона була чистою та вільною.
У час війни любов до землі проявляється в кожній нашій дії.
Природа дає нам сили для боротьби і надихає на перемогу.
Ми, команда екологічної просвіти, хочемо розповісти, як сміливість та природа об'єднуються в нашому житті.
Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожен шматок сміття, кожне вирубане дерево – це крок до знищення нашого дому.
За статистикою, щороку у світі вирубують десять мільярдів дерев.
А в річках чисельність риби зменшилась на сімдесят відсотків за останні дев'ять років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад шістдесят відсотків відходів, які потрапляють у моря і океани. Чи можемо ми мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків у світі скоротилась на сорок відсотків за останні п'ятдесят років.
Щороку через забруднене повітря помирає близько семи мільйонів людей.
Мовчати – це втратити шанс.
Ми маємо діяти! Ми маємо сміливість захистити нашу землю!
Уявіть, весна. Усюди починається нове життя. Рослини прокидаються, птахи повертаються, і навіть у час війни природа не зупиняється.
Природа смілива, її ліси, поля і луки відновлюються, навіть якщо людина завдає їм шкоди.
А як же ми? Ми частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Наша! Сьогодні ми покажемо, як кожен із нас може бути сміливим у захисті природи.
Тихо вітер, люди забули, як то цінити, люди забули, як то цінити, нагадай. І чисті ріки вже зникли навіки, люди забули, як то цінити, ми ж бо забули, як то цінити, нагадай.
Я вже Довго ми шукали те, що десь собі втрачали, світ, що схожий на маленький рай. Чисте небо замість диму, що життя у світ нестиме, і буде процвітати рідний край. І чисті ті ріки, що зникли навіки, сонце і квіти, усміхнені діти. Ми вже забули, як то цінити, нагадай. Немає відходів, квітує природа, навколо панує довіра, свобода. Може, згадає ми то природа, давай.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми, повітря чисте, джерела й струмки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях, здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо, наш край безцінний, надзвичайний новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб милувались нею я і ти.
Сміття у ріках, пил у небесах руйнують землю на наших же очах. Сміливість – це дія, важливо нам знать, як рідну природу нам врятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця – найкращий наш шлях, бо земля – це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що лиш ми маємо, та чи віддаємо їй те, що обіцяємо? Сміття прибрати й воду захистить. Ось відповідь, як на землі нам жить.
Ми – ті, хто діє. У нашій школі ми запровадили систему сортування відходів. Тепер усі пластикові пляшки, папір та батарейки збираються окремо і здаються на переробку.
Разом дбаймо, природу зберігаймо! Щороку ми проводимо проєкт «Вода – джерело життя». Ведемо стан моніторинг місцевої річки. Чиста вода – основа життя!
Ми організували екологічний квест для учнів школи, де вони дізналися, як дбати про природу.
Разом дбаймо, природу зберігаймо!
Взяли участь у волонтерсько-екологічному проєкті «Кришечка до кришечки буде турнікет», де шкільною громадою зібрали п'ятдесят кілограмів пластикових кришечок.
Волонтери дбають, природу захищають.
Ми долучилися до всеукраїнської акції «Хеппі Гав для Сірка», організованої благодійним фондом «Щаслива лапа».
Учні ліцею взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Горобець хатній та кроку двадцять двадцять чотири» та всеукраїнській акції «Годівничка».
Екобригада ліцею долучилася до проекту школи «Зелений клас».
Птахи і ліси – це рідні голоси.
Ми ведемо активну інформаційну кампанію у наших соцмережах.
Дізнавайся більше, роби краще.
Ми впевнені, чим більше людей долучаться до нашого руху, тим сильнішим буде наш вплив.
Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, зміцнимо світ, бо природа – це важливий світ.
Разом дбаймо, природу зберігаймо.
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми сміливі, ми готові діяти, ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості.
Сміливість у наших руках, кроки вперед не в словах. Бережемо природу і країну, серцем любимо нашу Україну.
Кожна дія має значення, кожне дерево, посаджене нами, це життя, кожна річка, очищена від сміття, це наше майбутнє.
Захищаймо природу разом!
Закликаємо всіх діяти.
Сортуйте відходи.
Висаджуйте дерева.
Бережіть рідну землю.
Земля нас годує, нас зігріває, вона про нас дбає, нас захищає. І наше завдання в добрі і любові берегти природу і жити в гармонії.
Дбаймо про природу!
Україна наш дім. Ми сильні, бо ми разом. Ми сміливі, бо не боїмося труднощів.
Дійте, допомагайте Збройним силам усі. Разом ми подолаємо темний цей режим. Світло переможе. Віра не згаса, Україна буде вільна і ясна.
Любимо Україну!
Не здавайтесь, люди, сміливо до мети. Наші дії варті світлої весни. Сила в кожнім серці, як світло в очах. Квіти в полях.
Разом ми сила, разом ми Україна!
Майбутнє України, віримо в життя, бо залежить від людини світле майбуття. Ми турботливі нащадки славних козаків, наведемо порядки, бо за час без зайвих слів. О, є! Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в норі ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди мозолі світять і падають, люди мозолі про себе нагадують.
Скажемо годі тим, хто цурається, вірні природі в серцях залишаються.
Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.